Клевень, тунель кохання. Уже другий раз я тут в цьому тунелі кохання. Вот вот тут красота. Ліпота. А ще тут ходять пої- поїзда. Вони, правда, не часто тут ходять, але все одно ходять. Треба бути дуже обережним, дуже акуратним. От так ось. Ну і ще що я можу сказати про тунель кохання? Лю- Людей дуже багато, але зараз із-за того, що дощ, погода не льотна. Тільки наша група, виходить, шістнадцять чоловік. Є магнітики, є ресторан, є м, готель. Ну а це вже інший тунель кохання, теж Рівненська область, але я так зрозумів, що сюди туристи не ходять. От так ось. Ну тут то, теж так непогано, красивенько, непогано, отлічненько. Сьогодні десяте вересня. Ві- Відео я не знаю, коли вийде в мене на каналі, коли я його змонтую. Поэтому, шановні пі- підписники, до- до- доведеться вам трішечки почекати. І я обов'язково відео викладу м, в себе на YouTube каналі. Хто на мене не, не, не підписаний, підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую, до побачення, до зустрічі на моєму каналі. Батарея разряжается, но я думаю, меня хватит сделать видео. Сил на моем телефоне. Меня силы то есть, а вот в телефоне ли хватит этих силенок, да. Это во- вопрос, питання хороше, риторичне питання. Ой, так. Да, е, ту- ту- тунель кохання отличний. Всім рекомендую сюди приїхати. Це Рів... Рівненська область. Кле... Місто, селище місто Клевень. Населення, я не знаю, скільки тут мешкає людей. Є готель, є ресторанчик, в якому ми, ми будемо зараз о- обідати, обідати.